Від незвіданих куточків до просторів, що не піддаються жодній логіці, на планеті є місця, які абсолютно незвичайні. Деякі знаходяться у віддалених районах, інші – у населених пунктах, але всі вони мають особливий спосіб існування. У деяких випадках навколишнє середовище змінюється через незвичайні природні причини. В інших же дивує те, як час, клімат чи втручання людини змінили це місце. Розпочинаючи цю серію незвіданих місць, тур починається з місця номер 12, розташованого біля узбережжя Белізу. Це місце відоме як Велика Блакитна діра, ідеально кругле, глибоке підводне утворення, яке різко контрастує з прозорими водами, що його оточують. З повітря його темні обриси легко видно посеред океану, що нагадує тріщину на морському дні. Насправді це природна провалля, утворена геологічними процесами, що відбувалися під час останнього льодовикового періоду, коли рівень моря був значно нижчим. Коли печера там затопилася, цей вертикальний отвір залишився, і сьогодні він приваблює дослідників, дайверів та любителів природи. Його внутрішня структура включає шари сталактитів, обвалені камери та підводні проходи, які важко нанести на карту. Більшість відвідувачів цього місця роблять це на туристичних човнах, які зупиняються біля краю. Лише деякі пірнають, щоб оглянути внутрішню частину. Вода всередині настільки щільна та стабільна, що зберігає чітко диференційовані шари як за температурою, так і за солоністю. Ця унікальна особливість дозволила його глибинам розмістити екосистеми, які залишаються ізольованими від зовнішнього морського середовища. Темно-синій колір, що дав їй назву, зумовлений надзвичайною глибиною центру, який поглинає світло інтенсивніше, ніж мілководдя. Хоча оточений кораловим рифом, край отвору має безпосереднє падіння, що створює вражаючий візуальний ефект. Його ідеально визначена форма не є продуктом втручання людини, а радше прямим результатом природного обвалення стелі печер. Це місце вивчали наукові групи, які прагнули зрозуміти, як ці структури утворилися в інших частинах планети. Однак поєднання його точної форми, насиченого кольору та віддаленого розташування від узбережжя робить його унікальним серед відомих морських провалів. Перепад висот від поверхні до дна перевищує 120 метрів. Ця глибина, разом із чіткою видимістю контурів, створює зображення, яке здається чужим природному середовищу. Хоча у світі є й інші подібні отвори, жодна з них не має таких пропорцій, ізоляції та симетрії, як ця.
Рухаючись до точки номер 11, стежка змінює пейзаж і знаходиться у внутрішній частині Західної Канади. У напівпустельній місцевості поблизу Осоюса, Британська Колумбія, з'являється мілководдя, яке помітно трансформується протягом літніх місяців. Це плямисте озеро, багате на мінерали, яке, коли поверхнева вода частково випаровується, відкриває круглі візерунки різних кольорів. Кожне з цих кіл містить певну комбінацію мінералів, таких як сульфат магнію, кальцій, натрій та інші природні сполуки. Кольори варіюються від відтінків жовтого, зеленого, коричневого та білого, залежно від частки розчинених елементів у кожній області. Це явище відбувається природним чином, без потреби зовнішнього втручання. Те, що здається звичайним озером протягом певної частини року, протягом сухого сезону перетворюється на мозаїку з суцільних кіл, розділених тонкими шарами води або бруду. З землі поверхня виглядає нерівною та блискучою. З повітря геометричний візерунок стає більш помітним. Це місце здавна вважається священним місцевими громадами корінних народів, які розглядають його як джерело цілющих властивостей. З цієї причини доступ обмежений та охороняється, хоча його можна спостерігати з сусідньої дороги. Склад води в минулому використовувався для рудиментарних терапевтичних процедур, хоча її комерційне використання було призупинено для збереження довкілля. Місце оточене сухими пагорбами та рідкою рослинністю, що підкреслює контраст з інтенсивними кольорами, що з'являються на поверхні озера. Дослідники, які відбирали проби твердих відкладень у кожному колі, задокументували помітні відмінності навіть серед сусідніх формацій. На 10-му місці подорож прямує до найпівнічнішого краю Південної Америки, де над джунглями та саванною височіє величезне скелясте плато. Це гора Рорайма, геологічне утворення, розташоване на кордоні між Венесуелою, Бразилією та Гаяною. На відміну від інших гір, цей брила скелі не має гострих вершин чи піків, а радше плоску вершину, що простягається на десятки кілометрів. Його вертикальні стіни висотою понад 1000 метрів перешкоджають доступу з більшості боків. Існує лише один відомий маршрут сходження, який використовують організовані експедиції. На вершині навколишнє середовище помітно змінюється. Температура падає, вологість залишається постійною, і з'являються види рослин, які існують лише в цій ізольованій екосистемі. Рельєф нерівний, зі скельними утвореннями, що нагадують природні скульптури, глибокими тріщинами та стоячими озерами.
Завдяки своїй ізоляції вершина гори функціонує як окремий світ. З часом були знайдені скам'янілості, ендемічні види та геологічні структури, які демонструють еволюцію незалежно від навколишнього середовища. Часто йдуть дощі, утворюючи водоспади, що спускаються з краю та зникають у нижній рослинності. Ці водоспади, видимі за багато миль, відзначають контраст між високим плато та густими джунглями, що його оточують. Вдень вершину іноді покриває туман, що ускладнює орієнтацію та підкреслює відчуття перебування в повністю відокремленому середовищі. Хоча існують записи про сходження, що датуються 19 століттям, лише в останні десятиліття почали організовувати контрольовані відвідування з туристичною та науковою метою. Місцевість на вершині має ділянки з кислими басейнами, хижими рослинами та мохами, адаптованими до дефіциту поживних речовин. Прогулюючись цим простором, ви помічаєте різницю з іншими тропічними висотами. Тут немає високих дерев, великих тварин, позначених стежок. Усе середовище складається з каменів, води, туману та низинної рослинності. Незважаючи на свій негостинний вигляд, це місце продовжує вивчатися біологами та геологами, які прагнуть зрозуміти, як утворилися ці плато, відомі як тепуї. Тепер екскурсія спускається до південного регіону Східної Європи, де техногенна катастрофа перетворила цілу територію на ландшафт, застиглий у часі. На дев'ятому місці знаходиться Чорнобильська зона відчуження, розташована на півночі України, поблизу кордону з Білоруссю. Ця територія була пошкоджена ядерною аварією, що сталася в 1986 році, коли один з реакторів станції викинув величезну кількість радіації. З того моменту велика територія була відрізана від решти країни. Влада евакуювала десятки тисяч людей, а поселення, що залишилися, повільно поглинала рослинність. Найбільше вражає під час відвідування цього місця не лише наявність покинутих споруд, а й те, як природа втрутилася в те, що колись було дорогами, будівлями, школами та лікарнями. У місті Прип'ять недобудоване колесо огляду залишається нерухомим серед дерев, що виросли навколо нього. Меблі залишаються в квартирах, на дошках все ще є написи, а іграшки залишаються на підлозі, ніби час раптово зупинився. Хоча радіація в деяких місцях все ще залишається, територію відкрито для контрольованих відвідувань. Відвідувачі стикаються зі складною картиною: необроблені поля, будинки, наполовину приховані бур'янами та дикі тварини, що вільно гуляють. Прогулюючись порожніми вулицями, відчуваєш суміш занедбаності та природної реорганізації. Є райони зі стабільним рівнем радіації та інші, де виявлено високі концентрації. Вчені та режисери-документалісти спостерігали за тим, як певні види рослин і тварин адаптувалися навіть до несприятливих умов. Ця територія залишається лабораторією просто неба для дослідження довгострокового впливу радіації на екосистему.
Переходячи до восьмого пункту, подорож перетинає Центральну Європу та досягає Західної Польщі, в лісистій місцевості поблизу міста Грифіно. Там розташований кривий ліс, група дерев, які, незважаючи на те, що виросли природним чином, мають неправильну форму біля основи стовбурів. Кожна з цих сосен різко вигинається на північ, перш ніж знову стати вертикально. Існує понад 400 дерев з таким самим візерунком, всі на обмеженій території. Цікаво, що ліси, що оточують цю групу, ростуть прямо та нормально. Немає остаточного пояснення цієї деформації. Гіпотези варіюються від давніх сільськогосподарських технік до фізичних змін, спричинених інструментами, вагою або екстремальними погодними умовами на ранній стадії росту. Незважаючи на дослідження, ніхто не зміг перевірити, чому постраждала лише ця група дерев. Прогулюючись серед них, відчуваєш себе так, ніби перебуваєш у навмисно маніпульованому просторі, ніби це художня інсталяція, створена природою. Однак все вказує на те, що ця деформація сталася на дуже ранній стадії, а пізніше стала стабільною. Вигнуті стовбури продовжують нормально рости вгору, розвиваючи гілки, листя та висоту, як будь-яке інше дерево в навколишньому середовищі. Таке поєднання структурних змін та нормального біологічного розвитку створює візуальний ефект, який інтригує відвідувачів та фахівців. Взимку форма вигинів стає більш вираженою, а коли випадає сніг, круглий малюнок біля основи кожного стовбура підкреслюється. Тут немає жодних механічних елементів чи слідів нещодавнього втручання. Вся територія відкрита для публіки, без штучних споруд чи огорож. У лісі немає чітко визначених стежок чи офіційних знаків, що посилює враження, що це місце залишилося недоторканим. Деякі дерева демонструють більш виражені вигини, тоді як інші мають більш ледь помітні деформації. І переходячи до сьомого пункту, екскурсія рухається на південь від Мехіко, де на невеликому плавучому острові серед каналів Сочімілко зберігається незвичайна колекція. Це острів ляльок, місце, вкрите сотнями висячих, зруйнованих або фрагментованих фігурок, встановлених серед гілок, парканів, вікон та стовбурів дерев. На острові жив чоловік на ім'я Хуліан Сантана Баррера, який почав збирати старі ляльки та розміщувати їх частини по території. Він робив це роками, стверджуючи, що хоче захистити це місце від невидимих присутностей або віддати шану дівчині, яка потонула неподалік. Фігурки перебувають у різному стані руйнування, у деяких лише одна нога, інші без очей, багато вкриті брудом, цвіллю або комахами. Прогулюючись стежками острова, можна почути слабкий шум води, скрип сухих гілок і дотик фігурок, коли вони рухаються на вітрі.
Застиглі вирази на пластикових обличчях створюють постійний ефект спостереження. Ляльки були розміщені нерівномірно, у невизначеному порядку. Деякі висять на дротах, інші прибиті до дерев або прикріплені до стін мотузками. Під час сезону дощів вода піднімається і частково покриває територію, залишаючи деякі фігури зануреними частинами. Те, що починалося як особиста практика, перетворилося на неформальну атракцію. Хоча традиційних туристичних об'єктів немає, на острові проводяться екскурсії з гідом від Сочімілко на невеликих човнах. Відвідувачі часто приносять нові ляльки, щоб залишити їх на місці, підтримуючи практику, започатковану його єдиним мешканцем. З часом кольори вицвіли, але кількість фігурок залишилася незмінною. Хімічна речовина перетворює озеро на нерухомий ландшафт. Це озеро Натрон, розташоване на півночі Танзанії, поблизу кордону з Кенією. Це неглибоке лужне озеро має високий вміст карбонату натрію та інших мінералів, що надходять з вулкана Олдойньо-Ленгай. Протягом більшої частини року вода випаровується з поверхні, залишаючи білий або червонуватий шар залежно від концентрації мінералів. Температура води може досягати високих рівнів, а pH настільки екстремальний, що мало хто з організмів може вижити всередині. Однак найвражаюче явище пов'язане з тваринами, які контактують з озером. У деяких випадках птахи або інші дрібні хребетні потрапляють у пастку, і коли вони гинуть, їхні тіла швидко кальцифікуються через вплив мінералів. Результатом є скам'янілий вигляд, ніби їх перетворили на природні статуї. Деякі фотографи зафіксували ці останки та розмістили їх на сусідніх каменях, щоб чіткіше показати ефект. Незважаючи на це, процес відбувається природним чином. Тварина гине, оголюється, а її тіло покривається твердим панциром, зберігаючи свою форму. Околиці озера посушливі, з поверхневим шаром, що тріснув від тепла та випаровування. З повітря колір води змінюється від темно-червоного до помаранчевого, з рожевими або сіруватими ділянками, залежно від пори року. Незважаючи на свій ворожий вигляд, озеро є важливим місцем розмноження малих фламінго, які виробили пристосування для гніздування на тимчасових островах, утворених внаслідок випаровування. Контраст між життям цих птахів та зовнішнім виглядом затверділих тіл, що залишилися навколо озера, створює потужний образ. Територія не освоєна, і тут немає туристичних об'єктів. Відвідувачі повинні робити це під час експедицій, підготовлених до екстремальних умов. Екскурсія продовжується четвертою точкою, розташованою в Центральній Азії, в пустелі Каракуми, на території Туркменістану.
Там знаходиться кратер Дарваза, відомий як «Ворота до пекла». Це утворення є результатом аварії, що сталася в 1951 році, коли радянська бурова команда спричинила обвал ґрунту під час пошуків родовищ природного газу. Ґрунт провалився, створивши великий кратер, який почав викидати метан. Щоб запобігти накопиченню небезпечних газів, інженери вирішили підпалити його, сподіваючись, що його загасять протягом кількох днів. Однак з того часу вогонь продовжує горіти безперервно. Сьогодні кратер має діаметр приблизно 70 метрів і глибину майже 20 метрів. Усередині полум'я виривається з кількох точок, створюючи постійне світіння, видиме на кілька кілометрів. Вночі помаранчеве сяйво перетворює посушливий ландшафт на сцену постійного світла та тепла. Температура на краю висока, а запах газу залишається постійним. Тут немає захисних споруд чи огорож. Лише тонка смужка землі відділяє відвідувачів від палаючого краю. Незважаючи на свою небезпеку, це місце стало неофіційною пам'яткою. На третьому етапі екскурсія спускається в паризьке метро, де мережа тунелів містить мільйони людських останків. Це паризькі катакомби, споруда, що складається з темних проходів, що містять мільйони людських кісток. Спочатку ці тунелі століттями копали як кар'єри, але наприкінці XVIII століття їх почали використовувати як оссуарії. Місто зіткнулося з проблемою переповнених кладовищ, і було вирішено перемістити останки до цієї підземної системи. Кістки були складені впорядковано, утворюючи колони, стіни та геометричні візерунки. Прогулюючись проходами, можна помітити точно розташовані черепи, стегнові кістки, розташовані рядами та симетричні структури, зроблені виключно з людських останків. Усе середовище вологе, холодне та мало освітлене. Є секції, доступні для публіки, та інші закриті, куди потрапляють лише експерти або нелегальні дослідники, відомі як катафіли. Атмосфера повністю змінюється після входу в підземну мережу. Звук стихає, повітря згущується, і відчуття оточення скелетними останками зберігається в кожній секції. У деяких секціях є написи, дати або символи, що позначають походження останків. Незважаючи на те, що місце знаходження знаходиться під землею, воно зберігає організовану структуру. Низькі стелі, нерівна підлога та стіни, утворені кістками, поєднуються, створюючи неповторний досвід.
Коли ми наближаємося до кінця списку, друге місце переносить нашу увагу на Японію, до лісистої місцевості, розташованої біля підніжжя гори Фудзі. Там знаходиться Аокігахара, також відомий як ліс тиші. Цей ліс з густих дерев, викривленого коріння та вулканічного ґрунту характеризується своєю тишею та густою рослинністю. Місцевість нерівна, з глибокими тріщинами, обваленими лавовими трубками та ділянками, де компаси перестають працювати належним чином через високий вміст мінералів. Під час прогулянки стежками звук помітно приглушується. Густе листя блокує вітер і зменшує світло навіть удень. Позначені стежки незабаром звертають у менш прогулянкові райони, де переважає рослинність. Хоча ліс був предметом численних історій, особливо моторошним його робить фізична атмосфера. Тут немає жодних ознак видимої дикої природи, а більшість дерев мають низькі, товсті гілки, які ускладнюють бачення далі кількох метрів вперед. Деякі відвідувачі встановлюють пластикову стрічку або мотузки, щоб не загубитися в підліску, оскільки місцевість стає повторюваною та нерозрізненою. Існують офіційні пішохідні стежки, але багато людей наважуються йти за межі позначених стежок. Географія лісу означає, що звуки швидко поглинаються. Коли ви зупиняєтеся, тиша стає повною. Немає ні співу птахів, ні струмка води, ні шелест листя. Поверхня ґрунту вкрита товстим шаром коріння, моху та рослинних залишків. Деякі природні печери, утворені вулканічною діяльністю, залишаються прихованими серед дерев. Нарешті місце номер 1 розташоване в самому серці Сенегалу, у Західній Африці, де озеро вирізняється своїм кольором, який перевершує всі очікування. Це озеро Редба, також відоме як Рожеве озеро. На перший погляд вода здається насичено рожевою, особливо помітною в сонячні дні. Цей ефект зумовлений наявністю мікроводоростей Дуналіелла саліна, які виробляють червоний пігмент як механізм адаптації до надзвичайної солоності води. Озеро містить концентрацію солі, порівнянну з Мертвим морем, що заважає багатьом видам вижити. Однак деякі спеціалізовані організми процвітають у цьому середовищі, і люди використовують це для видобутку солі кустарними методами. Робітники заходять в озеро на плоских плотах, збирають сіль з дна та несуть її купами до берега. Щоб захистити себе від солі, вони покривають шкіру маслом ши. Поверхня озера змінює колір залежно від часу доби, погоди та положення сонця. Іноді вона стає червонішою, іноді набуває ніжного відтінку фуксії або помаранчевого. З повітря контраст із навколишньою рослинністю та піском робить його місцем високого візуального враження. В околицях немає промислових будівель чи важкої техніки.
Поєднання надзвичайної солоності, інтенсивної природної пігментації та ремісничої людської діяльності надає озеру Редба його унікальних характеристик. Видобуток солі сформував не лише ландшафт, а й місцеву економіку. Але що робить його справді дивним, так це його візуальний вигляд, який суперечить очікуванням щодо того, як має виглядати водойма. Це озеро, яке здається штучним через свій колір, але воно абсолютно природне. Поєднання біологічних явищ, традиційної діяльності та мінерального ландшафту призводить до створення одного з найнезвичайніших місць у світі. Після дослідження всіх цих просторів, які порушують звичні рамки, стає зрозуміло, що планета містить форми, кольори та структури, які не вписуються у відомі шаблони. Вони існують, перевірені та все ще примудряються дивувати тим, що розкривають без потреби у нав'язливих поясненнях, скільки ще досі не видно.